Ірина Лисичанська. Весільний подарунок. Вірі минуло вже 35, але вона досі дівувала. Не могла знайти кавалера у своєму райцентрі. Нормальні чоловіки були вже зайняті. Випадково до них на роботу прийшов чоловік, переїхав з іншого міста, був мовчазний, про своє життя не розповідав. Знали лише, що давно розлучений. Тож з жіночками Віра стала ним, так би мовити, опікуватися. Хтось зготує йому голубців, хтось пригостить булочками. Степан сором'язливо відмовлявся від гостинців, але мусив приймати і дякувати. Віра на роботі славилася своїми неймовірними тортами, тому вирішила, що спече і обов'язково подасть Степану вранці до кави. Чоловік оцінив її жест, незабаром запросив на побачення. «Мамо, я на зустріч». Віра навіть у 35 не могла стримати своїх емоцій, а її ненька лише сльози радості витирала. Нарешті, дитино. Чоловік довго водив на побачення Віру. Він винаймав квартиру, тож вона не раз залишалася в нього ночувати. «Степане, я вагітна», подаючи тортик, прошепотіла Віра, поглядаючи на колег, які уже наставили вуха. Він мало не вдавився. «Увечері поговоримо», видушив із себе. Ледве дочекалася вечора. Поїхали до нього додому. Подзвонила у двері і злякано чекала, що буде. На диво Степан обійняв, пригорнув до себе, поцілував і підніс коробочку з перснем. На весілля приїхало лише з десяток родичів Степана, кілька тіток, рідний брат з дружиною і, звісно ж, мама. Свекруха постійно тримала за руку маленьку дівчинку. Не було навіть часу перезнайомитися, бо вони приїхали разом з іншими гостями просто на розписку. Віра щасливо вальсувала зі своїм нареченим, літала на крилах від щастя. «Ти набагато гарніша, ніж його дві жінки». Раптом Віру від радісних думок відірвала одна із Степанових тіток. Молода нічого не зрозуміла, лише недовірливо глипнула на чоловіка. Він аж втягнув голову у плечі. «Кажу, ти краща від його жінок», ще раз повторила. Так випадково на своєму весіллі Віра дізналася, що стала третьою дружиною Степана. Її аж в жар кинуло від несподіванки. Навіть у голову не прийшло подивитися його паспорт, а він нічого не пояснював, лише ніжно усміхався і цілував.
Нарешті підійшла Степанова мама, яка тримала за руку маленьку дівчинку, та його брат з дружиною, обдарували молодят, побажали кохання і щастя. Любові вам, дітки, зі сльозами на очах промовляла свекруха. Нарешті ти, синку, знайшов гарну жінку. Живіть мирно і глядіть донечку, підштовхнула поперед себе маленьку дівчинку, що весь час тримала її за руку. Наречена ошелешено дивилася то на свекруху, то на чоловіка, то на цю бліду дитину, що глипала з-під лоба. А ти що, нічого своїй дружині не сказав? Його друга жінка спилася і підкинула мені дитину, а тепер це будуть уже ваші клопоти. Відразу після весілля Віра хотіла розлучитися. Настільки вразив вчинок Степана, що приховав, що був двічі одружений і має доньку. Якби про все розповів раніше, хто знав, чи вчепилася б за нього. Але від розлучення стримала вагітність. Куди сама з дитиною? Тож, подумавши, пробачила чоловіку. Та й до дівчинки душею прикипіла. Відтоді минуло 4 роки. Віра таки вигнала Степана, але дівчинка залишилася з нею. Стала розлученою жінкою з 2 дітьми. Проте сама довго не була. До неї одного вечора прийшов свататися однокласник, який любив її ще зі школи. Прийняла і не пошкодувала. Через кілька місяців народить його кровинку.